Всім привіт! Вирушаю на відпочинок у Східницю і беру вас з собою, щоб показати всю красу цього місця. Спершу заселяємося в готель. Ми обрали Apartel Skhidnytsya, мабуть, найбільш популярний резорт у Львівській області. Я достатньо багато часу приділю йому у цьому відео, адже є тут що показати і на що подивитись.
Так, знімаю рум-тур нашого номеру. Тут ми вже трошки розклалися, знаходиться по правій стороні відразу величезна шафа, сейф, можна покласти все, що хочеш і не хочеш. Тут знаходиться дзеркало. <laughs> Далі номер дуже великий і просторий, я насправді не очікувала. І це апартаменти, і це означає, що тут навіть є така міні-вбудована кухня. На кухні також є всі необхідні інструменти, щоб щось приготувати. Водичка є. Тут дуже стильно і гарно. Номер виконаний в таких сірих тонах. Мені подобається такий стиль. І вигляд на будівництво, на інші будиночки, що тут будуються. Ще я хотіла приділити увагу балкону, тому що він дуже великий. Ну, він такий от два рази, мабуть, більше, ніж якісь звичайні балкони. І йдімо, зайдемо у ванну кімнату. Ось так вона виглядає. Душова кабіна. Таке дзеркало навіть, в якому дуже зручно буде робити мейкап. Такі засоби для гігієни, рушнички. Ну, прям кайфік, знаєте, класно заїжджати в готель, в якому все є і все продумано, тому що тут рушників достатньо для лиця, для обличчя, для ніг. І класно, що є фен, можна посушити також голову, типу не потрібно просити ще раз. І класний дуже душ мені сподобався. І ще дуже ароматний гель для душу. Рідко таке буває, прям він настільки ароматний, класний, якісний, що митись одне задоволення.
Другим обов'язковим елементом, який говорить багато що про готель, є його сніданок. Можна сказати так: покажи мені свій сніданок, і я скажу, який ти готель. В Apartel Skhidnytsya сніданки представлені у вигляді шведської лінії, і я можу сказати, що тут вона відмінна, тому що є достатня кількість овочів, фруктів, гарнірів, різноманіття і солодких страв, і солоних страв. Всього є вдосталь і всім вистачає. Мій ідеальний сніданок – це яйця, овочі та якийсь білок. І іноді буває щось солоденьке після, як, наприклад, сьогодні. А як ви відноситесь до шведської лінії в готелях? Чи вдається вам не переїсти на них? Поділіться у коментарях. І третій пункт – це огляд спа-зони, звісно, якщо вона є у готелі. А тут вона є і ще й дуже величезна, понад 2000 квадратних метрів.
Королем спа-зони можна вважати інфініті басейн, що знаходиться на найвищому поверсі готелю, з якого відкривається чарівний вигляд на гори. Відпочинок у спа-зоні – це необхідність для ментального здоров'я та внутрішньої гармонії. Такого типу релакс дозволяє мені перезавантажити думки, зняти стрес і відчути справжню єдність із собою. В основній велнес-зоні представлені два типи саун – вологі, це як хамам та парова, та сухі, по типу скіфська сауна, арома та соляна. Обидві корисні для здоров'я, але діють по-різному. Волога сауна м'яко розслабляє, зволожує шкіру та покращує дихання. Суха сауна ефективно виводить токсини, стимулює кровообіг і добре тренує серцево-судинну систему, але підходить не усім. Я більше любитель сухих саун, там де температура піднімається повище. Після такої сауни більше відчуваю себе розслабленою, особливо якщо після омитися холодною водою. Результат взагалі вражаючий. Вечір продовжився у ресторані, що знаходиться на території готелю. Тут ми спробували італійську кухню, аранчіні, різото, піцу, все було дуже смачно та вишукано. Моя оцінка 9 з 10. За вечерею офіціант сказав, що на четвертому поверсі готелю відбувається якась вистава, і я пішла, щоб перевірити. Тут просто без коментарів, подивіться самі.
Тобто я люблю вечеряти дуже пізно і дуже довго.
Я великий букет пані принесу, ага, елегантська нога, ага, і одна, і друга.
Сам курорт Східниця славиться унікальними мінеральними джерелами. Тут понад 38 типів вод, і майже у кожному готелі є свій медичний центр, так як і тут. Води тут лікувальні, і вони допомагають при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, печінки, нирок та обміну речовин. Саме тому тут тисячі людей приїжджають для оздоровлення.
А мені дуже подобається, вона така як, я б не сказала, що це боржомі, але вона смачніша, ніж звичайні з джерел.
Також кожному гостю готелю доступний такий мінімальний чекап, що включає визначення ваших основних параметрів, типу росту, вашої маси тіла та жирової, м'язової маси та інших додаткових параметрів. Apartel Skhidnytsya пропонує як і комплексні види процедур для вашого оздоровлення, так і окремі процедури.
Ви не повірите, куди я дійшла. Я дійшла до спортзалу в цьому готелі. І знаєте, це вже просто рівень дорослості 80-й level, тому що скажи мені там років 2-3 тому, що я зранку встану і піду в спортзал на відпочинку, це просто щось звучить із області, не знаю, якогось жарту. А зараз прям хочеться зранку розім'ятися, щось відчути своє тіло. Насправді я прийшла робити не повноцінне тренування, а трошки побігати і розім'ятися. Так що погнали! Всього хвилин 15-20 я була тут, але вони дали класну зарядку на день. І йдемо далі.
За 9 кілометрів від Східниці знаходиться визначна пам'ятка української культури, зокрема, це фортеця Тустань. Це середньовічна наскельна оборонна споруда, яка датується 9-13 століттям. Вона слугувала тоді митницею та захистом торгового шляху через гори. Якщо ви будете у Східниці, рекомендую вам відвідати це чарівне місце. Особливо воно прекрасне на заході сонечка.
Ми тільки зайшли у Тустань і вже можна сказати, що це місце гарно облаштоване для туристів, тому що на початку була пам'ятка, що таке Тустань взагалі. Далі ми йдемо і знову ж тут інформація про формування скель. Бачимо навіть тут, що можна знайти тризуб. Не знаю, чи він є зараз, але принаймні колись був.
І продовжуємо свою подорож. Я думаю, що і наступні кроки також будуть інформативно позначені.
Облаштування цієї пам'ятки дійсно на висоті, оскільки тут можна навіть скачати додаток, що називається Тустань, і там можна прослухати аудіоекскурсію.
Зараз доторкнемося до скелі, якій мільйони сотні років.
Під час подорожі у Тустань я практикувала mindfulness. Це практика усвідомленої присутності в моменті. Це коли я повністю зосереджуюсь на тому, що відбувається прямо зараз, на своєму відчутті, на тому, як виглядають дерева, як вони шелестять, як сонячне проміння падає на ці скелі. Без жодного осуду, без аналізу, просто важливо спостерігати і приймати те, яким воно є. Mindfulness дає змогу відчути більше радості в простих моментах. А якщо ти більше хочеш дізнатися про цю практику, переходь на моє відео за посиланням, що з'явилось тут на екрані.
Я як вовк.
Що, смачне смачна? Не смачна?
А чути такою, типу, як якоюсь ржавчиною чи чимось таким. Пішохідний маршрут, і можна пройтися до оглядового майданчика. Пише, що йти 30 хвилин і набір висоти 80 метрів.
Ще одна активність, яку я тут знайшла, це різні заняття спортом, групові. І, зокрема, сьогодні буде проходити йога з 11 години дня. Так що я йду, подивлюся, що там буде.
З йогою у мене складні відносини. На регулярній основі цей інструмент так і не інтегрувався в моє життя. Проте, коли я дивлюся на фігуру Тіни Кароль, яка займається аштанга-йогою, просто хочеться спробувати цей інструмент. Я вважаю, що він приходить з часом, що він приходить під якийсь запит.
Ось ми і виселяємося з нашого номеру. По квадратурі це найкращий номер, в якому я була, і по зручностях також прям східниця топ.
Виселяємося з готелю і по дорозі заїжджаємо в ще одну визначну туристичну точку, яка називається Княжі Скелі. Тут скелі понад 42 метри, що розташовані у долині річці Стрий. Краса, коли буде сонечко, гарна тепла погода, буде неймовірно красиво.
Приїхали ми, значить, на об'єкт, який називається Княжі Скелі. Ось так він виглядає, таких дві великі скелі біля річки. Виглядає дуже гарно, але точно треба приїжджати, коли більш тепліше. Наскільки знаю, тут можна приїжджати навіть на машині, ставити тут кемпінг. Мені здається, що літом досить атмосферне місто, що можна або покупатися, або просто посидіти біля річки і послухати її шум.
Ось і добігла до кінця моя подорож Східницею. Став свій коментар та лайк і підписуйся, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!